Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Ми знову на моєму городику. Огірки так і залишаються, бо як тільки я вам їх показала, у мене вразу почали сходити гірочки тут. То вже нехай цей бадун із Ірою зійдуть. Може, знайдемо якесь містечко та пересадимо ці. Ну, а поки що он стоять цілою кучкою. Так, давайте трохи погуляємо. Полуничка вже як основна відходить, тут розмови вже ніякої немає. Перчики піднімаються. Не буду зривати я їм коронну квітку. Нехай собі ростуть. Ну, ці трошечки десь на якийсь сантиметр підросли, але ж, слава Богу, що рушили. Налякалися паразити. Паразитські. Так, де він той бадун? Десь я бачила, ось гляньте. Ось сходять нові. Я думаю, як вони так будуть сходити, один від одного цілих 50 сантиметрів, то якраз я все тут і висаджу. Подивимось, хай трішечки час пройде. Ось так. Це новий кріп я насадила, сходить гарнюню. Томатики ті, що червоні. Це в мене сливка гігантська. В основному тут. Гляньте, як гарно вже піднялися, квітнуть. Будемо дивитися, що далі. Так, а тут рожева грядка. Ось знову пасиночок. Так. Піднімаються, ростуть. Отакі справи. На червоній грядці вже гляньте.
Я й казала, що, мабуть, томати у цьому році будуть раніше, ніж огірки. З такими темпами їх росту. Потихесенько сходять. Це моя жовта грядочка. Ось. Теж уже щось тут зав'язується. Ростуть з Божою поміччю помідорки. Поки що все гарно. Ось так. Отакі в мене три грядочки томатів. От, гляньте, як здалеку цибулька і морква. Гарнесенько. Так, гляньте, який часник. Горошок. Ну і гляньте тепер на ці синенькі. Оце ще мені морока на мою голову. Сидять і все. Листя поскручували. І що мені з вами? А? Вирвати і пересадити? Чи замість вас кинути кукурузку? З неї більше буде толку. Ще вона в мене й така не перетака. Ось як сходить кукурузка. Гарно. Гарнісенько. Капусточка в'яжеться вже ось, як рука. О, гарні капустки. І тут малесенькі он є у кожній капустинці. Кавунчик розвивається, кукурузка сходить. Горошок, гляньте, який гарний. Уже скубим потихесеньку. Ось так. А так здалеку капуста агресор, бурячечки. Он зійшла динька. Отака картопля. Отакий мій городик. Гарнюній городик. Ну, а з цією заразою щось буду робити. Отак було гарно все у тепличці. Замерзли, що ли? А ну-ка, уже скільки тепло. Уже можна не то, що отогріться, а вже й душу собі спалить. Сидите. Ну, сьогодні я вам дам поштовх такий. Не ручечкою підтовкну, а ногою підіпру, щоб аж вилетіли. А ні, то ні, ви ж знаєте, зі мною розговор дуже довгий не проходить. Ось мої кабачечки.
Гарнюні. Ті, що посаджені 11 травня, і ті, що 16 квітня. І я ж кажу, на один листочок тільки квітневий краще. Ну, там вже в нього якась серединка, вже він щось збирається випускати. А ці ще тільки підростають. Гляньте, ось яка порічка. Ось так. І виноградик захисний вже ось який. Прикриває вже трішечки хату. І там хоч є чим дихати. У цьому році малинові хащі. І хай росте, я вже нічого зривати не хочу. Бо той рік пообривала, так все гарно, а воно взяло та й все пропало. Хай росте. Хай росте таке, як є. З нього, може, половина тільки вийде. Ну і малинка в'яжеться. Де була, де зав'язалась, там і в'яжеться. Сьогодні 5 червня. Гляньте. І дві вже ось які. Зараз несу онучечки. Достигає вже все. Оце в мене картопля Рів'єра, оце два рядочки. І між ними, ось гляньте, попалася якась друга картоплина. Ось іздалеку, гляньте. Її прямо, вона і сиділа довго-довго, аж поки зійшла. Я думала, там щось може без вічок, так наче все було з вічками, а воно пізнього сорту якогось картоплина. І зразу її видно, що це не Рів'єра. Ну, а так картопелька гарна. Поки ще чиста, а там що Бог дасть. Так, що по білокрилки? Ну, дивіться, вона ще є. Вон сидить, зараза. І ще й літа. Але актофіт діє ще 3 дні. Будемо дивитися. Ще є, вон гляньте, зараза, ще є. Ну, чи здохне, чи не здохне, чи хоч одгоне її, чи не одгоне, будемо дивитись.
Ну і гляньте, сьогодні третій день, як я пообризкала від білокрилки актофітом. Ще у нас і дощики пройшли. Сьогодні, учора з півдня почалося. От, я утром заглянула, де-не-де вона літала. А зараз прямо злива пройшла. У нас злива. Гляньте, який дощ, гримить. Ну, давайте подивимось. Дивіться. Гляньте. Бачите, ще де-не-де літа. Але. Як бачите, листочки вже чисті. І так, що літа сідає якось не дуже. Їй це подобається, так що майте на увазі. Актофіт і обов'язково з прилипачем. На капусті просто актофіт не пристає, стікає і нічого тоді ніякого ефекту немає. Треба, щоб був прилипач. Гляньте, на всіх листочках вже все чистенько. Ось, бачите, де-не-де залишилось, а було все улите. Оце три капустини чи чотири я подивилася, на одному тільки вона і залишилася. Так що актофіт — це дуже гарно. Зараз це не знаю, як з цими дощами, чи що вийде, чи не вийде. Але була туча і море. А зараз де-не-де. Так що актофіт з прилипачем, обов'язково прилипач. Це може бути і крахмаль, може бути готовий магазинний прилипач. Все, що може бути таке липкеньке і залишиться, його все треба робити з прилипачем. Ну, така у нас білокрильчаста епопея. Будемо дивитися, що далі. А поки до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.